Плеяду зимових свят розпочинає День Святого Миколая, який цього року в Україні відзначають шостого грудня. Цього дня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті для здобувачів і педагогів студенти факультету української та іноземної філології показали міні-виставу за мотивами оповідання Чарльза Діккенса «Різдвяна пісня в прозі».
В нашому університеті створено театральний гурток. Цього року ми назвали його «Маски». Ми поставили зусиллями студентів другого і третього курсу невелику театральну мініатюру «Різдвяні історії» за мотивами Чарльза Діккенса. Наразі багато опросів існує у соціальних мережах щодо того, чи потрібна ли нам ялинка святкова, чи коли наші воїни боронять нашу країну в окопах і так далі. Я хочу сказати, що нам в тилу потрібні і ялинка, і святкові заходи. Для чого? Для збереження психічного і ментального здоров'я нації. Ще одна стратегічна мета, з якою ми підійшли до ст-, до постанови, театраліза-, театральної постанови різдвяних історій Діккенса, це допомогти громадянам нашої країни перейти на новий церковний календар, за яким, скажімо, сьогодні, шостого грудня, святкується День Святого Миколая. Що нужно для того, щоб перейти? Звісно, святковий настрій.
Святковий настрій глядачам учасники вистави змогли подарувати. Сюжет розповідає про скнару Скруджа, який не поважав Різдва та був байдужим до біди ближніх. До Скруджа приходить привид колишнього компаньйона Марлі, який кається в тому, що не робив добрих справ за життя. Він показує Скруджові одну картину з його минулого та одну картину з його майбутнього. Така подорож змушує головного героя переглянути своє ставлення до свого життя, до людей та Різдва.
За твоє довге життя, Скрудж, ти нікого не зробив щасливим. Доля наділила тебе владою, можливістю впливати на життя людей. Ти змарнував своє життя, Скрудж, а також життя тих, хто залежав від тебе.
О, добрий духу, скажи, що, змінивши життя своє, я ще можу врятуватися від долі, яка мені уготована. Я буду шанувати Різдво у серці своєму і зберігати пам'ять про нього увесь рік. Я спокутую своє минуле, теперішнім і майбутнім. О, духу, скажи, що я ще можу врятуватися від своєї долі.
Дійство мало режисерську інтерпретацію, але незмінно розповідало про найголовніші людські цінності – добро, милосердя, щедрість, любов до ближнього.
Ми хотіли продемонструвати людям усі негативні риси людства і грошей, які, як вони можуть впливати на людей, та як вони можуть змінити їх життя на краще, якщо ми будемо їх використовувати задля доброї цілі. І насамперед це був, це був наш спосіб поділитися з народом нашим повідомленням та побажати всім гарного Різдва.
Ця вистава була подарунком для усіх студентів нашого університету. Ми хотіли привітати усіх ізмаїльців з прийдешніми святами і побажати миру, щастя і тихого неба над головою.
Анастасія Грекова, Ілля Кулинич. Місцеві новини.